Якщо поставити акумулятори літій залізо фосфатні, наприклад, два штуки паралельно, і буде в них різний опір, або один буде старіший, а інший буде, наприклад, новіший, то ми будемо бачити таку картину. Ось, наприклад, струм у нас общий 31 ампер. І між ними дивимося. Один у нас бере 22 ампера, а інший у нас бере всього 11 ампер. Задача, який із них скоріше закінчиться? Цей з більшим опором чи цей з меншим опором? Обидва акумулятори нові. Тільки оцей у нас бере 22, а цей у нас бере всього, ну, скажімо, 10.